Друзі, привіт! Я сьогодні була на річці і бачила таких гарних пташок, що мені закортіло і вам їх показати. Відгадайте, про кого ж йде мова? Білосніжні, гарні птиці, дім будують на водиці. Дуже схожі на гусей, обережні до людей. Звісно, це лебеді. Ходім, поспостерігаємо за цими птахами. Ранньою весною, коли на водоймах тане лід, лебеді повертаються на батьківщину з теплих країв. Це перелітні дикі птахи. Давайте, малятка, уважно роздивимося цих птахів. Найчастіше ми зустрічаємо лебедів з білим пір'ям, проте існують і з темним пір'ям. Ці птахи мають довгу гнучку шию, великі крила з розмахом до 2 метрів, широкі лапи, на голівці двоє оченят та чорно-червоний дзьоб. Вага лебедів може досягати 19 кілограмів. Але не дивлячись на таку велику вагу, лебеді дуже гарно тримаються в повітрі і можуть пролітати тисячі кілометрів. Лебідь – це найбільший водоплавний птах у Європі. Харчуються лебеді зазвичай трав'янистими рослинами, які вони добувають як на суші, так і у воді. А їх довга шия допомагає здобувати корм з дна водойми. У лебедів відмінний зір, що допомагає їм знаходити їжу та уникати ворогів. Свої гнізда лебеді будують посеред очерету, подалі від людей та ворогів. Іноді одне і те ж гніздо вони використовують кілька сезонів поспіль. Будівельні матеріали збирає самець, а споруджає гніздо тільки самка. Молоді лебеді створюють пару на усе життя. Часто люди полюють на лебедів через те, що лебединий пух має досить високу ціну. Тому лебеді занесені до Червоної книги і оберігаються законом. Лебідь – це символ безмежного кохання і непорушної вірності. А нам з вами, малятка, потрібно оберігати цих птахів та милуватись їх красою.